«Ну і де твій славетний чоловік, Ольго? Знову втік?» Голос Ігоря Вікторовича, батька Ольги, прогримів крізь галас гостей, що зібралися у просторій залі заміського будинку. Сонце пробивалося крізь високі вікна, відбиваючись на полірованій дерев'яній підлозі, де танцювали перші пари під мелодію оркестру, що грав класичну музику. Весілля сестри Марини щойно розпочалося, але атмосфера вже розпалилася від напруги та очікувань. Ольга стояла біля входу до зали, одягнена у скромну сіру сукню з легким шлейфом, яку вона обрала, щоб не виділятися серед гостей. Вона прийшла сама, як наполягла родина, тримаючи в руках невеликий згорток із подарунком. Її серце стискалося, наче хтось здавив його в кулаку, але вона підняла голову, зустрівшись з глузливими очима батька, які блищали від випитого шампанського. «Він не втікав, тату», – відповіла вона тихо, але з ноткою впертості, намагаючись зберегти гідність перед натовпом. «Я прийшла, як просили, без нього. Адже це весілля Марини. Я не хотіла створювати зайвого галасу». Тітка Ніна Іванівна, що стояла поруч зі срібною тацею, повною келихів з ігристим вином, пирхнула. Її яскраво-червона сукня виблискувала під світлом масивної люстри, відкидаючи відблиски на стіни. «Без чоловіка? Ну, звісно, хто ж прийме такого простачка-програміста?» Її голос був сповнений сарказму, і вона повернулася до кузина Сашка, який хихикнув, поправляючи краватку із золотим візерунком. «Дивиш, Сашку, ось приклад, як не треба обирати нареченого. Її вибір – це ганьба для сім'ї». Сміх прокотився залою, немов хвиля, і гості почали обертатися, шепочучись і показуючи на Ольгу пальцями. Дехто з далеких родичів прикривав рота, щоб приховати посмішки, а молодь діставала телефони, вочевидь готуючись зафіксувати момент. Ігор Вікторович ступив ближче, його обличчя почервоніло від випитого, і рухи стали різкими. «Ти зганьбила нас 3 роки тому, вийшовши за цього, як його, Сергія, а тепер з'являєшся сюди без супроводу, як жебрачка». Його голос тремтів від гніву, і він схопив її за плече, з силою штовхаючи до декоративного ставка, прикрашеного білими ліліями, який займав центр зали і слугував елегантним акцентом весілля. «Ану, освіжися! Може, хоч це тебе до тями приведе. Досить ганьбити нас перед усіма». Ольга втратила рівновагу. Її підбори зісковзнули на мокрій кахлі, і вона з гучним плескотом впала у воду. Холод огорнув її тіло, сукня миттєво прилипла до шкіри, а подарунок вислизнув із рук, потонувши на дні серед лілій. Гості вибухнули реготом, хтось навіть зааплодував, а Марина, наречена в білосніжній сукні з довгим шлейфом, прикрила рота рукою, але в її очах промайнула зловтіха, змішана зі здивуванням.
Ольга виринула пирхаючи, вода стікала по обличчю, змішуючись із тушшю, залишаючи чорні сліди на щоках. Вона не закричала, не заплакала. Натомість її погляд зупинився на батькові, і в голові закружляли спогади про минуле. Про те, чому все дійшло до цього.
Вода навколо неї здавалася дзеркалом, що відбивало роки болю та принижень, і вона відчула, як усередині закипає щось нове – рішучість. Вона виросла у типовій квартирі з високими стелями та потертим килимом у вітальні, де панувала сувора, майже військова атмосфера. Світлана Петрівна, її мати, домогосподарка із пристрастю до порядку, завжди стежила за тим, щоб усе лежало на своїх місцях. Книги на полицях, взуття біля порога, навіть ложки у шухляді були вишикувані за розміром. Але її слова часто ранили глибше, ніж безлад. «Ти надто мрійлива, Ольго. Займися чимось корисним», – казала вона, поки витирала пил із полиць або перевіряла уроки Марини. Ігор Вікторович, батько, інженер на пенсії з твердим характером, вважав за краще мовчати, уникаючи зайвих суперечок. За сімейним столом, оточеним полірованими стільцями та білою скатертиною, він обговорював лише успіхи молодшої доньки Марини, її шкільні нагороди, перші кроки в модельному бізнесі, її усмішки на фотографіях. Марина, на 2 роки молодша, була улюбленицею, могла пропускати уроки, ухилятися від прибирання і все одно отримувати похвалу. «Молодець, доню, ти наша гордість», – казав Ігор Вікторович, гладячи її по голові, поки Марина кокетливо посміхалася. Ольга ж залишалася в тіні, її відмінні оцінки з літератури, акуратно вишиті серветки для дому, навіть допомога з готуванням зустрічали фразою матері «Це твій обов'язок, а не заслуга». Вона почувалася примарою, чиї зусилля розчинялися в повітрі, не знаходячи відгуку. Її дитячі малюнки, заховані в шухляду столу, і таємні щоденники з розповідями про далекі країни залишалися непоміченими, поки Марина отримувала нові сукні і похвалу за кожен шкільний спектакль. Щоб втекти від цієї тиші, Ольга проводила години на балконі, дивлячись на сірий двір з рідкісними клумбами та галасливими дітьми, і мріяла про незалежність, про кар'єру дизайнерки одягу або створення власного маленького ательє, де вона могла б втілити свої ідеї. Ці мрії були її таємницею, захованою від скептичних поглядів сім'ї, які могли б розчавити тендітні паростки надії. У 24 роки, працюючи в невеликому офісі бухгалтерії, вона шукала спосіб вирватися з-під гніту. Саме там, у сірий осінній день, вона зустріла Сергія. Він був скромним програмістом, з темними колами під очима від нічної роботи над кодом, але з теплою щирою усмішкою, яка одразу привернула її увагу. «Ти завжди тягнеш купу паперів, наче весь офіс на тобі», – сказав він якось, допомагаючи їй із важкою текою, повною звітів.
Вона розсміялася, і цей сміх став початком чогось більшого. Сергій почав приносити їй каву в перервах, його теплі руки простягали паперовий стаканчик з ароматом кориці. Проводжав її додому темними вулицями, освітлюючи шлях своїми історіями про проєкти та мрії.
Він розпитував про її дні, про її думки, і Ольга вперше відчула себе коханою та потрібною. Через рік у невеликому парку неподалік будинку він запропонував їй просту каблучку зі срібла, виточену вручну. «Ольго, ти мій світ, вийдеш за мене?» Вона сказала так, попри внутрішнє передчуття, що сім'я не прийме цей вибір. Сім'я відреагувала різко. Світлана Петрівна сплеснула руками. Її голос здригнувся від обурення. «Програміст, Ольго, це ж злидні, що подумають сусіди?» Ігор Вікторович додав, дивлячись убік. «Ти ганьбиш нас, могла б знайти когось гіднішого». Марина, сидячи за столом з манікюром, засміялася. «Ну і вибір, сестро, у нього ж навіть машини немає». Без підтримки вони зареєстрували шлюб у місцевому РАЦСі 3 роки тому. Скромна церемонія з двома свідками, без білої сукні чи тостів. Життя в маленькій квартирі стало їхньою гаванню. Ольга почала шити ескізи одягу на старій швейній машинці, що дісталася від бабусі. Сергій писав коди допізна, мріючи про власний проект. Вони їли пельмені з однієї тарілки, сидячи на дивані, сміялися зі своїх планів. Сергій дарував їй польові квіти, зібрані дорогою, а вона залишала записки «Ти мій котик на щастя». Але сім'я не приймала його, називаючи жебраком і безперспективним. Ольга мовчала про успіх чоловіка. Він заснував IT-компанію з 50 співробітниками. Але вона приховувала це, боячись осуду, не бажаючи хвалитися і знаючи, що сім'я ніколи не повірить. Тиск Ігоря Вікторовича та глузування сім'ї посилювалися, ізолюючи її, і вона вирішила прийти на весілля Марини без Сергія, як наполягли батьки, сподіваючись уникнути конфлікту. Ольга, вилазячи з басейну, тремтячи від холоду, відчула, як гнів переповнює її, змішуючись із холодною водою, що стікала по тілу. Її сукня прилипла до шкіри, волосся сплуталося, а в грудях наростала рішучість. Вона витягла телефон із кишені, який дивом залишився сухим у водонепроникному чохлі, і набрала номер Сергія. Руки тремтіли, але голос був твердим. «Сергію, вони штовхнули мене в декоративний ставок. Приїздяй, будь ласка, я не можу більше мовчати». На тому кінці лінії настала пауза. Потім його голос, спокійний, але з ноткою тривоги, відповів. «Тримайся, я скоро буду, не хвилюйся, я розберуся». Вона кивнула, хоч він не міг бачити, і притулилася до бортика басейну, намагаючись вгамувати тремтіння.
Через 20 хвилин низький гул двигуна «Майбах» розірвав тишу заміського будинку. Гості, все ще хихикаючи над мокрою та розгубленою Ольгою, завмерли, коли чорний автомобіль плавно зупинився біля входу. Дверцята відчинилися, і з машини вийшов Сергій в елегантному чорному костюмі, з упевненою поставою, оточений двома охоронцями в темних піджаках, чиї погляди уважно сканували натовп.
Його поява викликала шок. Гості почали перешіптуватися. Деякі навіть вийняли телефони, щоб зафіксувати момент. Ольга, що стояла біля бортика ставка з мокрою сукнею, прилиплою до тіла, скуйовдженим волоссям, підняла очі, і її серце забилося швидше. Сергій попрямував просто до неї. Його кроки були твердими, а обличчя виражало суміш занепокоєння та рішучості. «Ольго, ти в порядку?» – запитав він тихо, простягаючи їй теплу руку. В іншій руці він тримав акуратно складений сухий одяг, легку сукню кольору слонової кістки та кофтину, які він, мабуть, встиг взяти з дому. Вона кивнула, приймаючи речі, і відчула, як сльози підступають до очей, але стримала їх. Гості, що оточували їх, почали навперебій ставити запитання. «Сергію, це справді ти? Звідки машина? Ти тепер багатий?» – крикнув один із далеких родичів, розмахуючи келихом шампанського. Тітка Ніна Іванівна з відкритим ротом пробурмотіла. «Який майбах? Це що, орендований?» Кузен Сашко, підскочивши ближче, посміхнувся. «Серйозно, Серього, ти що, виграв у лотерею?» Ігор Вікторович, все ще багряний від гніву, ступив уперед. «Поясни, що тут відбувається? Ти хто такий тепер?» Сергій посміхнувся, але в його очах промайнула сталь. «Я Сергій Воронов, власник комп'ютерної компанії. 3 роки тому ви відкинули мене, але я довів, що гідний вашої доньки», – сказав він голосно, щоб усі почули. Шум у залі посилився, гості переглядалися, а Марина, що стояла поряд із нареченим Дмитром, зблідла. Її білосніжна сукня здавалася тепер тьмяною на тлі того, що відбувалося. Ольга, що переодягалася у підсобці за допомогою однієї з подруг, відчувала, як напруга спадає, але всередині росла суміш гордості й тривоги. Сергій відійшов у сад поговорити телефоном. Дзвінок від партнера по бізнесу вимагав термінового рішення. Він стояв біля трояндового куща, освітлений м'яким ранковим світлом, коли до нього підійшла Марина. Її кроки були легкими, а в очах блищало щось нове – суміш заздрості та інтересу. «Сергію, ти змінився», – почала вона. Її голос був солодким, як мед.
Він кивнув, не відриваючись від розмови. «Так, працюю багато». Марина присунулася ближче. Її рука торкнулася його плеча, а потім вона нахилилася, намагаючись зазирнути в очі. «Ти тепер зовсім інший. Може, поговоримо наодинці?» – прошепотіла вона. Її губи майже торкнулися його щоки. Сергій відсторонився, насупившись, але Марина не відступила.
Її пальці ковзнули по його руці, і вона спробувала поцілувати його, ігноруючи його протести. Це побачив Дмитро, наречений Марини, високий чоловік у дорогому костюмі, власник фірми, де вона працювала. Його обличчя спотворилося від люті, очі звузилися. «Якого біса? Марино, ти що коїш?» – гримнув він, кидаючись до них. Гості затихли, спостерігаючи сцену. Марина відсахнулася, її обличчя почервоніло. «Дімо, це не те, що ти думаєш», – спробувала виправдатися вона, але Дмитро перебив. «Не те? Ти лапаєш іншого на нашому весіллі? Скільки тобі грошей потрібно, щоб так поводитися?» Його голос тремтів від гніву. Він зірвав із себе краватку і жбурнув на землю. «Весілля скасовується. Ти звільнена із завтрашнього дня. Я не потерплю таких ігор», – крикнув він і, не озираючись, попрямував до виходу, гримнувши дверима так, що луна рознеслася по залу. Марина впала на коліна, riдаючи, а гості загомоніли, деякі в шоці, деякі з осудом, дивлячись на Ольгу. Ігор Вікторович, почервонівши, повернувся до доньки. «Ти винна! Зірвала весілля своєю витівкою, притягла цього вискочку і зруйнувала все!» Світлана Петрівна, підбігши, додала з тремтінням у голосі. «Як ти могла, Ольго? Через тебе Марина тепер у сльозах!» Тітка Ніна Іванівна зашипіла. «Ти завжди приносила неприємності». Сашко кивнув, схрестивши руки. «Так, це твоя помста, зізнайся». Ольга стояла мовчки поруч із Сергієм, відчуваючи, як гнів і образа переповнюють її. Вона не відповідала, але всередині росло усвідомлення. Сім'я звинувачувала її за їхні власні помилки. Наступного дня Марина, звільнена Дмитром, повернулася до батьків.
Її обличчя було опухлим від сліз, а руки тремтіли. Сім'я залишилася з боргами за весілля. Кредит у банку на 500 тисяч гривень, узятий на банкет, оренду будинку і вбрання, тиснув на них дедалі сильніше. Ігор Вікторович намагався дзвонити знайомим, але ті відмовчувалися, а Світлана Петрівна сиділа біля вікна, нервово смикаючи хустку. Через тиждень вони з'явилися біля будинку Ольги та Сергія, просторого котеджу з доглянутим садом і новеньким гаражем. Вони стояли біля воріт, їхні обличчя були напружені, а руки тремтіли від холоду та відчаю. «Ольго, нам потрібні гроші. Кредит за весілля тисне», – почав Ігор Вікторович, потираючи руки ніби від холоду. «Банк погрожує судом. Ми не впораємося». Світлана Петрівна додала, знижуючи голос. «Ти ж тепер із багатим чоловіком. Допоможи родині. Це наш обов'язок перед тобою. Марина в депресії, вона втратила все через тебе».
Ольга подивилася на них. Її вуста торкнула гірка посмішка. Вона згадала холод води, глузування батька, поштовх, що ледь не зламав її дух. «Ви штовхнули мене у воду, звинуватили у зриві весілля, а тепер просите гроші? Смішно», – сказала вона. Її сміх луною рознісся садом, повний сарказму і звільнення. «Розбирайтеся самі, я вам нічого не винна». Ігор Вікторович спробував заперечити. «Але ж ти частина сім'ї». Але Ольга перервала. «Сім'я не принижує і не звинувачує невинних». Вони пішли, бурмочучи прокльони. Їхні постаті розчинилися в сутінках, залишивши за собою лише тишу. Ольга та Сергій зміцнили своє життя, перетворюючи труднощі на силу. Компанія Сергія зростала. Вони найняли нових фахівців, розширили офіс у центрі міста, і його ім'я почало звучати на форумах та конференціях. Ольга відкрила маленьку майстерню в підвалі котеджу, де почала шити колекцію одягу, натхненну її дитячими мріями. Її ескізи, легкі сукні з вишивкою і пальта з унікальними візерунками, публікували в місцевих журналах. І незабаром вона отримала замовлення від невеликих бутиків. Вони переїхали в новий заміський будинок з просторим садом, де вона облаштувала оранжерею, а Сергій побудував гойдалку для майбутніх дітей. Щоранку вони снідали разом, обговорюючи плани, і Ольга відчувала, як впевненість повертається до неї. Сім'я мовчала. Ні дзвінків, ні листів, лише чутки про те, що Марина виїхала в інше місто, а батьки борються з боргами. Але Ольга знала, її сила в любові до себе і Сергія, в їхніх спільних перемогах. Минуле залишилося позаду. І вона посміхалася, дивлячись на світанок, знаючи, що її життя – це не тінь сестри, а її власне світло.